Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні я хочу показати вам свої нові шкарпеточки. Ці шкарпетки дуже яскраві і незвичайні, а незвичайне в них поєднання кольорів та їх візерунок. Почнемо з кольору. Бачите, дуже незвичайне поєднання яскраво світло-зеленого та сірого. Це, мабуть, <laughs> таке поєднання я і сама від себе цього не очікувала. Але останнім часом душа просить чогось яскравого, але практичного. Практичність у тому, що саме ось ця нижня частина шкарпеточки забруднюється найперша. Тому вона в мене сіренька. Але поєднання зі світло-зеленим, ось таким яскравим, насиченим, роблять ці шкарпетки дуже святковими і дуже позитивними. Це по-перше. По-друге, нитки. Нитки, хоч і звичайні акрилові, але дуже-дуже хорошої якості. Ось ці сиренькі м'якенькі і ось ці зелененькі, теж м'якенькі. Дуже добрі нитки, в'язати з них це було одне задоволення. Далі, те, що можна сказати про візерунок. Візерунок, ви, друзі, не дивіться на те, що верх шкарпеточок наших якийсь вузенький. Ні, це не так. Ось дивіться, візерунок наш дуже еластичний. От якщо отак на руці показати вам, бачите, цей візерунок на основі звичайної резинки, але ця резинка зміщується кожен шостий рядочок і тим самим вона образує спіраль, яка дозволяє шкарпетці дуже щільно облягати ніжку і забезпечує додатковий комфорт. До речі, майстер-клас, як в'язати такий незвичайний візерунок, ви можете знайти на моєму каналі. Там вже на вас чекає майстер-клас. Можете прямо зараз піти та навчитися. Але раджу вам додивитися це відео до кінця, а потім вже шукати моє відео з майстер-класом. Бо буде ще цікаво.
Отже, продовжуємо. Що стосується п'яточки. П'яточка посилена, ущільнена. Цей візерунок, який теж можна навчитися в'язати на моєму каналі, забезпечує міцність п'яточки та те, що вона дуже тепла. Подвійний візерунок. Шукайте на моєму каналі, знайдете і навчитеся. Те ж саме і про ось цей візеруночок, там, де наші пальчики, бачите? Обидві сторони теж міцні, ущільнені, теж цей подвійний візеруночок. Тобто ця шкарпетка буде носитися довго і буде дуже теплою, дуже зручною, бо вона чудово облягає ніжку. Да, і виглядає вона незвичайно і дуже красиво. Мені подобається. Якщо подобається вам, друзі, то не пошкодуйте поставити мені вподобайку. А також залиште комент. Мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. А також підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого, не пропустіть, а для цього тисніть на дзвіночок. Отже, далі. В'язала я ці шкарпетки на двох спицях. Розмір чи номер, як кому зручніше, 2,5. Ось такі спиці. В'яжу зазвичай я шкарпетки на двох спицях. Це дуже зручно, це дуже економить час. І нічого, що в таких шкарпетках є шовчик. Один маленький шовчик зовсім не зіпсує зовнішній вигляд шкарпеточки. Ось бачите? Нічого страшного немає в тому, що тут є шовчик. Тому що шовчик я роблю дуже акуратно за допомогою ось такого гачка. Не голкою, я це роблю гачком. І найближчим часом я вам покажу, як це робити у своєму новому майстер-класі, як зв'язати шовчик для шкарпеток, які зв'язані на ось таких двох спицях. Повірте мені, друзі, це не тільки прискорює в'язання шкарпеточок, але й дозволяє використовувати різноманітні візеруночки, які досить важко адаптувати під 5 спиць. А двома спицями це дуже просто, дуже швидко, дуже красиво. Ви будете, напевно, дуже задоволені. Гарантую вам це. Отже, друзі, я розповіла вам про свої нові шкарпеточки. Маю надію, що вам сподобалося. Отже, не зволікайте, підписуйтесь, залишайте вподобаєчки та тисніть на дзвіночок. А також я дуже чекаю на ваші коменти. Всім до побачення!